В житті віруючих трапляються різні проблеми і нещастя, хвороби, травми, втрати, зради, страждання, тілесні і душевні. Це може бути жатва за зло, яке ми посіяли раніше, може бути випробування, чи готові ми служити Богові. Іноді нас переслідують тільки за те, що ми служимо Богу, що світимо людям, знаходячись серед тих, хто любить темряву. Апостол Петро писав: це благодать перед Богом, коли хтось свідомо задля Бога переносить злидні, страждаючи несправедливо. Коли терпите і страждаєте, роблячи добро, це благодать перед Богом. На це ви були покликані, тому що й Христос пострадав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Коли Його лихословили, Він не лихословив, страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Той, хто постраждав тілом, перестає грішити, щоб решту часу жити в тілі вже не за людськими пожаданнями, але за Божою волею. Не дивуйтеся вогневі, що трапляється вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадкові. Але радійте, що ви є учасниками Христового страждання. Якщо ми витримуємо випробування, не нарікаючи на Бога і не спокушаючи Його, то Бог дає нам більше благодаті. Якщо ми благодаттю вірно служимо Богу, то отримуємо життя вічне на небесах.